Доброго дня, я Зіночкін Дмитро, менеджер з продажу компанії ADAMA. По Харківщині вносимо наші продукти ТОМІГАН нуль чотири плюс ТРИГГЕР нуль тридцять п'ять з інсектицидом ЛАМДЕКС. Погодні умови цього року нас заставили вийти в поле трішки раніше, тому що більш високі температури допомагають розвитку бур'яну. Озима пшениця посіяна дев'ятого нуль дев'ятого двадцять третього року. З посівом було внесено двісті кілограм карбаміду і сто кілограм ен пе ка п'ятнадцять п'ятнадцять п'ятнадцять. Восени було і підкормлення аміачною селітрою сто кілограмів. Попередник озимої пшениці ячмінь.